Родинні книги користуються зараз великим попитом, тому що люди почали розуміти, що їх можна заповнювати та передавати з покоління в покоління. Ми оформили такі книги, розробили та оформили не тільки просто це звичайна книга, а це як окремий витвір мистецтва. Ці книги переплітаються з натуральною шкірою, прикрашаються дорогоцінними металами. Це накладки в посрібленні, в позолоті, розпис ювелірними емалями. Подивіться, як гарно це виконано, зроблено. Дивіться, який зріз тут гарний в цих книгах, як окремий витвір мистецтва. Натуральна шкіра пресована з різними там декорами. В ці книги заповнюється ваш сімейний родовід. Давайте хоч отак відкрию на одній сторіночці. Тут плотні сторінки. Вони розроблені спеціально для того, щоб книга була довговічною та передавалася з покоління в покоління. На весілля, на якесь торжество сімейне, на день народження. Запросили вас в гості, у вас є можливість подарувати дорогий подарунок. Це просто топ. Це те, що запам'ятовується. Сайт Exclusive.com. Звертайтеся, гарно упакуємо та доставимо.